Привіт, друзі! 12 вересня сьогодні, і тема, про яку ми будемо говорити, не те, що тема сьогоднішнього дня, вона загалом тема, мабуть, кількох останніх днів з початку контрнаступу. І до того моменту, доколи ми зрозуміли, що ситуація взагалі кардинально змінюється, і навіть це зрозуміли не лише ми, по-новому постало питання переговорів. Хоча нас там до них не те, що підштовхували, але намагалися схилити раніше. Хто саме, як саме, де і які наші відповіді, зараз спробуємо з цим розібратися. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок, зараз ви тут з вами і знаходитеся. Підписатися можна під цим відео. Маніпуляції дуже прості. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, коли вони виходять у нас на платформі. І обов'язково поставте лайк, якщо відео вам було корисним, щоб відео піднімалося догори. І так, поїхали. Днями, кілька днів тому приїжджав до України Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Це дуже високопоставлений чиновник, права рука Джо Байдена у його зовнішньополітичних відносинах. Анонсу приїзду не було. Не те, що там дивно, да, з огляду на безпекову ситуацію в Україні, але, мабуть, правильно, да, треба їхати, однозначно заявляти про свою підтримку. Втім, як на мене, це не всі деталі і не всі карти, які він розкрив своїм приїздом, які ми зараз починаємо доосмислювати, тому що у ЗМІ з'явилася інформація, я її називаю дезою, корисною дезою, про те, що нібито Ентоні Блінкен, коли приїздив до Києва, мав розмову із Зеленським, то передавав йому побажання від Джо Байдена про відновлення мирних переговорів із Росією. Чи я вірю в це? Ні, звичайно не вірю, але я допускаю, що таке могло бути, на що була отримана конкретна відповідь від Зеленського. Тут навіть не те, що він схиляв, він запитував, ймовірніше за все, це дві великі різниці, як кажуть в Одесі, у Зеленського, чи готова Україна до мирних переговорів. Зеленський відповів, ймовірніше за все, наступним чином, що наразі жодні переговори з Росією щодо завершення війни неможливі. Таку тезу він використовував і під час Ялтинської економічної стратегії, європейської стратегії, перепрошую, яка проходила в таємному форматі цього року в Києві. Буквально з днями вона завершилася, 17-та щорічна, її ініціює Пінчук з кожного року, з року в рік. Власне, не про Пінчука мова, але просто зібрання цікаве було, бо там також обговорили тему переговорів. Про це він говорив і іншим виданням. Тому тут, в принципі, позиція України в цій частині незмінна, але приїзд Ентоні Блінкена, він також співпав із Рамштайном 5, який проходив на відомому вже аеродромі, і після чого була проведена прес-конференція, брифінг Єнса Столтенберга. Ми про нього вже детально говорили, ви можете подивитися в попередніх відео. Ми дуже Багато обговорювали саме результати цієї зустрічі і засвідчили, вкотре підтвердили те, що світ не припиняє допомогу Україні військову. Більше того, він готовий говорити про військову підтримку на перспективу, тим паче далеку перспективу до того часу, допоки врешті-решт Україна не отримає перемогу у війні проти Росії. Звісно, всі розуміють, що це буде не так швидко, як би нам того, наприклад, хотілося. Тому що і інші фактори сьогодні вказують на те, що процес контрнаступу, який нині триває, хоч і успішно, але він не відбудеться за один чи два дні. Зокрема, буквально сьогодні Інститут вивчення війни сказав наступним чином, що нинішній контрнаступ – це ще не перемога, але вона однозначно буде. І так повернемося все-таки до теми переговорів, про яку дуже багато почали говорити. Після успішного звільнення Харківської області, навіть в переддень завершення цього звільнення, саме я говорю про Харківщину, ми побачили в офіційних повідомленнях ТАССу, РІА Новості і інших пропагандистських засобів масової інформації Росії повідомлення від Лаврова про те, що Росія ніколи не відмовлялася від переговорів. Ну, а далі цитата. Але ті, хто відмовляються, мають розуміти, що чим довше вони затягують цей процес, тим складніше буде домовлятися. Ну, звісно, у нас його всі послали під три чорти в Україні. Ну, маю на увазі ми. Влада промовчала з цього приводу. Ну, правда, реагувати на слова Лаврова не дуже потрібно. Але Лавров – це із тих наближених до Путіна, хто говорить те, що хоче Путін. Путін давно домагається переговорів. Я пам'ятаю, десь місяця півтора тому чи два я публікував дуже коротке відео, шот у себе на YouTube-каналі, там тисяч під 200 переглядів про те, що Путін хоче дуже переговорів. Ну, мене заклювали там із Росії, сказали, що ми взагалі там пришиблені, да, але, ну, в принципі, що очікувати від росіян іншого. Але сьогодні це підтверджується, Лавров хоче переговорів. Абсолютно так. І він же ж на це натякає. Якщо хоче Лавров переговорів, значить і Путін хоче цих переговорів. На тлі невдач, які сьогодні є в Україні для Росії, то дійсно їм би логічно було б сісти за стіл перемовин і саме зараз зафіксувати свої позиції. Тому що, ну, що з цього приводу сказав Зеленський ще, ну, не раз він говорив, і це все чудово розуміють, що завданням Росії є на даному етапі зайти в Україну, закріпитися, установити свою владу, провести ці так звані псевдореферендуми, розповісти, що Росія дуже класна, ну, типу як вони зробили це в квазі ЛНР, ДНР і в Криму, підготуватися до нового наступу. Це абсолютно очевидно. Оскільки їм не вдалося пройти до Києва, захватити в Києві владу в березні, відтак вони це будуть робити поступово. І виключно успішний наступ України змусить їх відійти і тоді змінити їхню позицію. І, в принципі, це зараз і робиться. Щодо переговорів також висловилися і інші чиновники в Україні. Ну, от, зокрема, і міністр закордонних справ Кулеба, і Резніков. Також, в принципі, їхня теза, в принципі, була одинакова. Резніков сказав, що в одному із інтерв'ю, що Київ готовий до переговорів із Росією. Я думаю, що українці в цій частині абсолютно погодяться, лише після деокупації в кордонах 91-го року, станом на 1 грудня, коли проводився всеукраїнський референдум про схвалення резолюції про суверенітет України. І Це було б абсолютно справедливим, якби ми сіли за стіл переговорів з Росією після того, як вона виведе війська, і говорили про репарації, про те, яка сума компенсацій, в якому порядку може бути виплачена з ними, і вони повинні підписати договір, хоча, звісно, там з їхніми договорами я вас прошу. Так. Поряд із тим, не лише Лавров реагує на події в Україні і заяви, контрнаступ, але і на заяви Зеленського відреагував ще один алкоголік, я його називаю Медведєв. Він сьогодні зробив допис у себе у телеграм-каналі. Я стійко переконаний, що людина на тверезу таке написати не може. Ну, ми вже всі бачили раніше там неодноразово його вислови або дописи, коли він там розказує, або ядерними ракетами буде бити. Ну, там багато хто розказує, але я, знаєте, про рівня там блогерів або когось іншого експертів не говорю. А от саме Медведєв, який колись був президентом Росії, призначеним, менше з тим сьогодні написав наступну річ. Некто Зеленский сказал, что он не будет вести диалог с теми, кто выдвигает ультиматумы. Нынешние ультиматумы – детская разминка перед требованиями будущего. И он их знает: тотальная капитуляция киевского режима на условиях России. Ну, абсолютно слова схожі дуже із тими, які озвучував Лавров буквально 2 дні тому. Тобто позиція в Росії не змінюється, вони до цього часу вважають, що вони, ну, от, перемагають, що вони роблять правильно, що вони борються з нацизмом в Україні, а відтак переговори мають бути виключно на їх умовах. Резніков сказав таку фразу цікаву, з якої я не те, що там. Ну, ладно, окей. Він сказав, до речі, що відкрив таємницю, коли проводили переговори раніше із контактної групи російської, що тоді вони, коли говорили про вихід на кордони 23 лютого, 24 лютого, часто називали цю цифру, тобто кордони по лінії розмежування так званих ЛНР, ДНР, то тоді ще про щось можна було говорити. А сьогодні ми пройшли точку біфуркації. Ну, я загалом тут до певної міри погоджуся, але я думаю, що це не таємниця, тому я зробив таку паузу. Всі давно розуміють, що зараз говорити про кордони 24 лютого абсолютно нема сенсу, і я далекий від думки про те, що українці зупиняться на перешийку до Криму або на уявній лінії розмежування із так званими ЛНР, ДНР після того, що вони, ну тобто росіяни, вчиняли на території. Зараз, коли з'являється, до речі, повідомлення про ті звірства, які вчиняли на території Харківської області, так, на жаль, трупи людей викопують закатованих. Це вже є, це документується, і це дуже схоже на історію, яка була в Бучі, яка була в Гостомелі, в Бородянці і в інших містах, і таких прикладів ще буде маса. Тому я далекий, знову ще раз, від думки про те, я навіть переконаний, що українці однозначно будуть на тій позиції, яку озвучує наш представник, сьогодні обраний Зеленський, президент України. Він не може по-іншому говорити, тому що 90 з лишнім відсотків. Так, є прошарок, який зараз виїжджає до Белграда, є колаборанти, від цього нікуди не подінеться, які ще там Чекають, ждуни їх називають русского мира. Ну і здавалося б, нібито всі, да, вже вичерпали свої бажання, виказали свої бажання, перепрошую, нам рекомендувати сісти за стіл перемовин, але це ще не все. Є й інші політики, які хочуть бути дотичними до процесу завершення війни і виступити в ролі таких собі миротворців. Одним із них є Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, який собі надумав, да, я так по-іншому сказати, пропонувати Путіну, щоб той зустрівся із Зеленським для переговорів. Таку зустріч він планує провести 15-16 вересня на саміті Шанхайської організації співробітництва, яка відбудеться у Самарканді в Узбекистані. Сьогодні в одному з ефірів мені задавали це питання, і я кажу, ну чекайте, а як в цих умовах взагалі можна допустити, що ти, ну от, наприклад, не в Україні, ти не українець, ти не маєш ніякого відношення до України, ти будеш рекомендувати Путіну зустрітися з Зеленським для досягнення там переговорів, чи Україні там рекомендувати. Я далекий взагалі від думки про те, що хтось третій сьогодні може радити, диктувати мову. Ні, ну Ердоган може рекомендувати Путіну зустрітися із Зеленським, щоб швиденько підписати капітуляцію. Але ж, ну, звісно, ми розуміємо, на це Путін не піде. Він буде йти іншим шляхом. Яким? Ну, вчора ми були всі з вами очевидцями масових обстрілів інфраструктури енергетичного сектору. І сьогодні вона продовжувалася. Мені видається, коли кажуть, що це вже, знаєте, такий як фідбек Росії, вони там казяться. Ні. Ймовірніше за все, в такий спосіб Росія намагається примусити українську владу до переговорів. І от, згадуючи саме Ялтинську європейську стратегію, яка проходила в Києві, на початку відео я вам про це говорив, там Зеленський говорив саме про три складних місяці, які Україна та Європа мають пройти цієї зими. Має він на увазі опалювальний сезон, до якого дуже складно готувався світ на тлі енергетичного шантажу і газового шантажу Росії. Вони то поставляли газ до Європи, то не поставляли. Вони постійно говорять, що перекриють нафтовий кран, потім перекриють газовий кран. Європа на сьогоднішній день загалом готова до проходження зими, в них є достатні запаси газу, а ключову роль в енергетичній безпеці Європи може відіграти і Україна. І нам це дуже важливо, що мається на увазі. Зеленський говорив про результати та можливості того, що Україна приєдналася до енергетичної мережі Європи. Ми в них в мережі, і ми можемо віддавати електроенергію, якої у нас дуже багато. Безумовно, якби ще й перейшла під повний контроль нам Запорізька атомна електростанція, це було б взагалі б супер. І ми можемо покрити, наприклад, навіть певну кількість газу, яку закуповує Європа у Росії, і в такий спосіб отримати за електроенергію, яку будемо постачати до Європи, фактично ту саму суму, яку ми отримаємо за транзит російського газу до Європи, який ми нібито не купуємо, але це предмет іншої розмови. Тому саме вчорашній обстріл – це також був примус до перемовин, хоча до нього поки що ніхто не збирається повертати, я маю на увазі до процесу перемовин.
Але інший процес перемовин сьогодні триває на півдні. Я вам про це сьогодні говорив, просто хочу на сам кінець нагадати, що до перемовин все-таки Росія буде закликати і вдаватися. Зокрема, окремі підрозділи російських збройних сил на півдні вже шукають перемовин із Збройними силами України, аби здатися в полон і потрапити під захист міжнародного гуманітарного права. Ну, просто-напросто, щоб їх не вбили. Тому позиція, я вам просто от спеціально підготував це відео, вона абсолютно очевидна, зрозуміла. Україну намагаються дійсно схилити. Втім, коли говорять про те, що це робить США, я дуже обережним до цього був. На сьогоднішній день Сполучені Штати Америки далекі від думки про те, щоб Україна, ну, на щось погоджувалася. Вони розуміють небезпеку. Натомість Європа на ці ж згадані мною Ялтинські європейські стратегії, там був спеціальний модератор, задавав запитання, що вони вже типу стомилися, типу треба колись починати переговори і так далі. Відповідь була Зеленського чітка і зрозуміла. На даному етапі ніяких переговорів на даному етапі із Росією бути не може. Вони можуть бути виключно тоді, коли російські війська вийдуть на кордони станом на 1 грудня 1991 року. А це в тому числі і Крим. Крим – це Україна. Слідкуємо за подіями. Хто не підписався на мій YouTube канал, прошу це зробити. Обов'язково поставте палець, якщо відео вам сподобалося. Велике прохання, поширте це відео в себе в соціальних мережах, в ваших месенджерах, перешліть друзям, щоб вони могли її подивитися, поділитися ним. Я вам буду за це дуже дякувати. Всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайте, все буде Україна.